Камера. Знаємо, друзі, нашу колону. Тому дов'язуємо арматуру і нагинаємо хомути. Не воно. Пан замовник нам сказав, Максим сказав, сто шістдесят п'ять на сто шістдесят п'ять. Поняв? Давай. Дивіться, красавчик, бачите, оце гне отакі хомути. Да? Ну, талант просто по будівництву. Ну не хоче, каже, <laughs> три D, тільки три D. Ти скажи, хай биті отакі сюди не носять, чуєш? Артюх, почув? Це ж у мене рекламна сторона. <laughs> А що, дивіться, бачите, да? Все чистенько, все чудово. Є ряд, да? Красота. П'ятниця наша, я бачу, сьогодні успішна, да, Макс? Чому ще ні? <laughs> Та ні, нормально, дивись. Тут робота триває. Пере... В Петровича зараз перемичку ще одну зальємо. І Артем там уже закінчує лінію. Красавчик. А ну я зараз, до речі, схожу до нього. Тут, Артюх, все норм? А? Молодець. Красавчик. Дійшла черга й до нашої колони. В'яжемо каркас. Арматура шістнадцята. Хомут з шостої проволоки. Крок п'ятнадцять сантиметрів. Хомут шістнадцять з половиною на шістнадцять з половиною сантиметрів. Красота. Друзі, вітаю! Коротенький відос про швидку кладку газоблоку. Як і обіцяв, на всіх майже відео ви бачите, що ми мажемо там на один, максимум дві блочини. Зараз же ж ми маємо ось кубатуру. Макс завів там кут. І тут маємо ось кут. І тут можна трошки понапрягатися. Друзі, як бачимо, Макс ставить три блочини зразу і намазує їх. Будь ласка, працюємо в прямому ефірі. Красота, скажіть. Пішов процес. Отак. Оп. І наступна летить блочинка, друзі. Те. І отакі куби летять у нас. І Макс їх тут підрівняє. Так, коротенько вам, друзі, зніму. Я вже пояснював, що відео монтується, потихеньку я монтую, ну, чесно, немає часу, бо ми працюємо допізна, так як нам треба швидко здати цей об'єкт і їхати вже на другий, друзі.
Показую. Вже майже завершуємо під перший армопояс. Перший армопояс у нас. Ото вже там іде лінія для монтажу балок перекриття. Потім там кілька рядів ми будемо закладати і вже піде основний армопояс, тобто по кільцю вже. Ну і тут ось перемичку сьогодні ще одну зальєм. А так перемички у нас майже всі залиті, крім п'ятиметрової на нашому гаражі чи гаражу. Як правильно, Макс?
Гаража.
Гаража. Друзі, скоро на днях ми вже починаємо ось заливати чотирьохметрову перемичку. Теж буде дуже цікаво. Будь ласка, підпишіться, там побачите, взагалі буде незвичайна перемичка. Друзі, такий анонсик. Андрюха он зараз в'яже каркас з шістнадцятої арматури, чотири стойки, хомути з шістерки, крок п'ятнадцять сантиметрів. Ми будемо заливати саме тут же ж колону, да, під наше оце таке розвернуте вікно. Теж все це буде в повних відео, за які я вибачаюся. Я обов'язково їх змонтую. Не те з клеєм. Зараз будемо розбиратися. Ось Макс каже, ідеальний клей, да, Макс?
Нічого.
Тебе нормальний клей?
У мене отличний клей, я відро ось вироб.
Ну, я ж...
Я не знаю, мені наче треба.
У нас тут клей супер. Ми знімаємо ось ролик про швидку кладку газоблоку. Клей ідеальний. Так, продовжуємо. Нас відволікають, да, Макс?
Та ми що буду?
Друзі, і знову дивіться, Макс швиденько намазує на три блочини. Друзі, красота, ви бачите. І ще що я вам хочу показати, що, що я, що Макс, ми ж мажемо, тільки он з відра набрав е, гребінкою. Мас- майстерків у нас немає. Це Максим Петрович там мастерком тим, да, Макс? Ну, прокоментуй, от скажи, ну, тобі подобається?
Він любитель мастерком.
Це так часу багато займає, да?
Ну, він так привик, йому. Він подумає, що це забутовочна цегла.
А Макс ось, ну скільки тут, ось кілька хвилин він намазав на три блочини. Він навіть, я вам чесно скажу по секрету, він навмисно тягне резину, да, Макс, щоб з них не впасти. Бо якщо отак цілий день кубатурити, друзі, щоб ви розуміли, це ж можна і п'ять, і шість, і сім кубів увалити, але ж зрозумійте, що ми вже, не буду тут казати хто, але повгравали спини цим газиком.
Олег, дай мені клея.
А що, тормознули трохи, да, Макс?
Клей закінчив.
Клей закінчився, зараз він трохи згребе там, один блок змонтує. Тичок на місці намаже, як бачите. Поки Олег замішає клею. Ну нічого, все одно це швидка кладка. <laughs> Зараз дивіться, він вкине ще три блочини, це вже буде шість. нуль чотири куба, да, Макс?
Да.
Ні, нуль. Ой, нуль п'ять, Макс, нуль п'ять. Ой, нуль три куба. І отак він стягує і намазує ці два тички. Хоче обманути систему.
Красота.
Не хо.
Не хватить? Та він уже несе. Он.
То він Петрович.
А, він Петрович. Йошкін кот, а? Оце, оце ролик у нас, друзі, вибачайте.
Ха-ха, збив роботу.
<laughs> Да?
Збили нам все.
Збили нам ролик.
Олег, дай клея.
Ніхто нам не хоче клею дати. Зупинилась швидка кладка, Макс, ну ти що?
Та я ж бачу, вигрібаю, щоб швидше.
Да-да, давай уже там нашкрібай. Та ти ще там стягуй он. Там... Вистачило? Все, монтуй. Все. Важкий, Макс, да?
Та є трохи.
Та це п'ятсот...
Мокрий.
Мокрий плюс п'ятисота щільність, скажи. І все. Отака кубатура. Кілька хвилин, шість блочин на місці. Ну, зараз він все там попідрівнює. Що я вам хочу сказати? Що якщо так цілий день скирдувати, то через тиждень ви будете в реанімації. Тому ми кладемо не дуже швидко, не потрібна нам та швидкість, але ми кладемо ідеальну якість.
Або на гольф сьомому їздить.
Все рівненько, просто, шви тонесенькі, ну все отак чудово. Тому і ціна відповідна. Саме за якість. Нічого, нічого. Ми не можемо кругом класти ідеально цілий блок, кудись потрібно і такі з сколами виробляти.
Його ідеального цілого не.
Да. Там і Петрович он повиробляв на цих стінах. Ну, а ті передки, всі фасадні сторони у нас всі, друзі, там більш-менш кращий блок.
Даю щас.
Ну і все, дивіться, ось ви бачите нашу перемичку, да? Ось вона тут, наша перемичка. три з половиною метри. Проведена ідеальна робота від команди «Яmaster». Обов'язково, друзі, буде, відео буде.
Тобі не проще?
Обіцяю вам, є дуже багато в мене для монтажу коротеньких відео, але треба час. Ми працюємо дуже допізна, дуже допізна до дев'ятої, там до півдесятої.
Та щас дадуть, подожди.
Ще раз кажу, треба швидко здати цей об'єкт і запустити сюди вже кровельщиків для монтажу балок, а ми переїжджаємо на наступний, там де сваї, пам'ятаєте? Валю-ростверковий. Ото таке, що я вам хотів сказати. Ну і тут ось перемичка, я вже казав, буде чотири метри, і на гаражі там п'ять метрів. Все це буде на каналі обов'язково. Зараз, друзі, продають не тільки десятку, ось бачите? Це десятий блок. Ай-яй-яй-яй. О. <laughs> А ось сім з половиною. Оцей піддон саме сім з половиною. Якраз нам для опалубки. На армопояс. Армопояс у нас буде з наружної сторони десять сантиметрів. З внутрішньої сім з половиною. Раніше ми їх напилювали, а зараз вже вони продаються. Може, вони й давно продаються, але я не знав. А зараз тепер знаю. І плюс з, з цього блока, друзі, ми будемо тут робити таку собі опалубочку.
По висоті? Ні, зроби сразу, щоб рівненько.
Потім зальємо, да, частину. Ми замовником вирішили розподілити. Розподілити нашу цю колону на дві частини. І потім ми з газіка сім з половиною сантиметрів виганяємо колону, да, як опалубку, щоб ви розуміли.
Щоб ви розуміли. І, ну, круто буде. Заливаємо туди бетон. Тому, якщо ви хочете це все побачити, слідкуйте обов'язково. <laughs> Друзі, <laughs> да-да-да. Друзі, ми розібрались. <laughs> То хлопці, наші студенти, трохи напутали і Петровичу замішали замість клею чистого цементу. <laughs> Уявляєте? Ой, ох, ми й насміялися. Ой, ну добре, друзі. В принципі, такий на сьогодні вам коротенький відос, бо ми ще будемо працювати годинки дві точно. Я думаю, оцей гараж сьогодні ми точно доробимо. Ну і там щось піднімемо. Ну, працюємо. Все, до зустрічі. І дякуємо, що підписались на наш канал. До речі, Петрович зараз йде закладати нашу колону. Завтра я зніму вам відео саме про цю колону. Он вона, друзі, будь ласка. Тому підпишіться. Буде там цікаво. Пішли, Петрович. Ми сьогодні там перший ряд виріжемо, а завтра вже під відео знімемо. А може й сьогодні знімемо, подивимось. Ну, а тут, друзі, в принципі, все в нас. І трошки ж вам поясню. Перемичка в нас іде. Бачите, да? Потім на гаражі десятки, як бачите, немає, а на будинку є. І по десятки йде у блок, і на гаражові нашому теж у блок. Така задумка замовника. Чому так, я не знаю ще поки що. Ну, щось в цьому є. Наголошую, оце зараз армопояс ітиме тільки отак, друзі, по продовжним всім сторонам. Це для того, щоб змонтувати наші балки. Потім ми приїжджаємо, ці балки закладаємо там кілька рядів і вже льємо суцільний армопояс. Все, друзі. Оце вже точно до зустрічі. Пішов я монтувати вам на сьогодні відосик на вечір. І плюс мені ж треба ще організувати там роботу, колону і так далі. Бо, як ви побачили, хлопців багато і... Ну що, Петрович, давай сьогодні виріж один рядочок. Один. А завтра продовжимо. Значить що, надо, хай тобі хлопці цеглу розріжуть, поняв? Замішають пів відра розчину.
Цеглу?
Ну, нам же ж треба, щоб перев'язка співпала. Ну, все, в общем, бо це буде зовсім інше відео, друзі. Працюємо ми. Ми сьогодні тільки почнемо, бо хлопці вже вон замішують бетон, нам ще треба там одну перемичку сьогодні залити. Ну, це все буде в повному відео, там дуже багато всього буде, друзі. Тому, будь ласочка, підпишіться. Підпишіться, в майбутньому буде дуже багато об'єктів і якихось відосиків. Скоро тут буде дуже красивий будинок.
А колись тут було отак. Зараз я вам покажу, де я тоді стояв. Ось за цього місця я вам робив перше фото, друзі. Перше фото. Якось отак, здається. <laughs>